Всім привіт! Йдемо з Нікіткою в aquapark. <laughs> Ось такий aquapark знаходиться в місті Пардубиці, Чехія. Зараз покажемо його всередині та покажемо, скільки ми заплатили за нього. Тут можна поїсти. Зараз купимо білетики. Так, ми розплатилися. У нас вийшло чотириста двадцять крон за одного дитину і одного дорослого. Тепер будемо проходити через ось такі турнікети. Піпаєте і проходите. Тепер я. Все, і проходжу. У дітей завжди пікає браслетик, а у дорослих ні. Заходь, Нікітка. Це зона, де потрібно розбуватися, а як виходите, то тоді потрібно сушити волосся. Ось такі ящики. Вибираєте собі любий вільний ящик. І потрібно його перевіряти, чи він працює, чи ні, бо бувають такі моменти, коли він зовсім не працює. Так, тут потрібно підніматись нагору, потім потрібно заходити в душ, обмиватися і вже виходити в сам зал. Так, і ми виходимо. Тут ось такий огромезний басейн. Ну, це, скоріш за всього, для дорослих. Там ще можна знайти якусь сауну, по-моєму, замовити масаж. Ми зараз йдемо в зону аква. Зараз побачите, що там знаходиться. Піпаємо також турнікет і проходимо далі. Нікіта вже десь побіг. Тут дуже жарко, тепло. І ось така, ось такий aquapark. Горки є одна, потім ще друга така велика труба. А це такий буйок, це тут такі волни робляться. То інший басейн, він трошечки поглубше для дорослих. Там можна стрибати. І також оцей басейн для маленьких, а також іще є джакузі. В общем, спускаємося і насолоджуємося часом з дитиною. Трошки потрібно вигуляти дитину, а то засиділась вдома. О, ну давай, ниряй. <laughs> Так, і то, що я говорила, ось там зона джакузі, там сама тепліша вода. Також там є басейн для маленьких діточок.
Накупалися з Нікіткою, тепер тут можна всередину перекусити, тут є своя столовка величка. Зараз покажу її. Сьогодні буде тут відбуватися якесь свято, можна замовляти тут дні народження. І тут таке є прозоре скло, де можна наблюдати за людьми в джакузі та й взагалі дивитися, як люди відпочивають, поки перекусуєш. Я замовила парик в рогліку і взяла собі ось такий сік. І так, розпаковка там показано. сто тридцять крон бургер плюс гранолки і окремо ще пепсі купили. Ось такий величезний бургер. Оце мега бургер, да, Нікіта? <laughs> За всю нашу покупку ми заплатили всього двісті крон. В літнє время відкривається е, там заграда. Можна купатися на вулицях, також там розположені горки, можна позагорати на газончику. Дуже класно. Як будемо влітку, обов'язково вам покажемо. Кому сподобався відео, ставте лайки. Пока!